Друзі, привіт! Сьогодні у відео про примітку до статті двісті десять КУпАП. Це відео для продвинутих, тому що той, хто в темі, точно знає, про що зараз піде мова. Але я коротко скажу, що штрафи Т Ц К е, здебільшого могли би бути скасовані завдяки ось цьому положенню, ось цьому такому визначеному у статті двісті десять застереженню, коли е, відповідальність до особи не застосовується. І саме тоді, коли Т Ц К сумлінно виконувало би свою роботу. І у мене на каналі є таке відео, в якому я аналізувала рішення Миколаївського суду, де суддя зазначила, що ось дійсно є реєстр в Т Ц К, і спершу вони зобов'язані скористатися ним. І якщо вони це не зробили, то, власне, вони самі винуваті. І людина не повинна отримувати штраф і бути притягнена до відповідальності за те, що Т Ц К там не отримав за свою недбалість якісь там дані, які міг отримати. І це була така, знаєте, гарна суддівська позиція. До речі, апеляції по цьому рішенню не було, я перевіряла, тому можу сказати, що людині тій дійсно пощастило. Але в останній час судді змінили свою риторику. І прикро те, що вони змінили це на апеляційному рівні, розумієте? Тобто, якщо ще судді першої інстанції там щось намагаються якось жонглювати цими нормами, то в апеляції вже є якась така чітка усталена позиція проти громадян в даному випадку щодо неуточнення даних протягом шістдесяти днів до шістнадцятого липня, ми про це зараз говоримо саме. І звісно, що Т Ц К не несе відповідальності за свою службову бездіяльність, я б так сказала. Ось дивіться, друзі, який основний аргумент негативних рішень суду. Е, він такий, що людина особисто була зобов'язана виконати цей обов'язок, тобто вчинити активну дію. І таку дію такий громадянин міг вчинити лише особисто, а не Т Ц К там щось десь шукати та збирати. Друзі, ось такий підхід до розуміння норми права – це ніщо інше, як буквальне розуміння норми права, що призводить до ось таких рішень. А це, коли ми говоримо про притягнення до відповідальності, не є допустимим, тому що в даному випадку норму потрібно тлумачити і розуміти не буквально, а системно. А якби ці судді системно розтлумачили, вони б звернулися до закону про оберіг, який ми там називаємо вже в народі, всім відомо, що це реєстр Т Ц К, військовозобов'язаних. Він звернувся би до примітки і почитав би її уважно, як це зробила суддя Миколаївська. Ці би судді би звернулись би також би і до того, як сформульований обов'язок сам. Тому що, якщо уважно почитати норму про уточнення персональних даних протягом шістдесяти днів та ще й через електронний кабінет, через це Резерв Плюс, як варіант, Вона з самого початку була утопічна і, по суті, провокувала людину вже з самого початку неминучо на правопорушення. Поясню чому. Тому що якщо ми подивимось статтю сьому закону про ось цей реєстр, який веде Т Ц К військовозобов'язаних, ви там побачите ну, дуже велику кількість персональних даних. І в самому законі, тобто в цьому обов'язку е, уточнити персональні дані, не вказується, які саме. Так само, коли ми читаємо примітку, там також конкретно не йде про те, які саме повинен перевірити персональні дані Т Ц К, співробітник Т Ц К через інші реєстри шляхом ось цієї взаємодії. Розумієте, що це принципово важливо? Тому що в статті сьомій є такий перелік, який ви ніяк жодним чином ніколи не зможете уточнити через електронний кабінет. Так само і примітку неможливо адекватно застосувати, якщо враховувати, що в цій статті є такі дані, які дійсно неможливо дістати із реєстрів. Тобто це з самого початку була законодавча провокація або просто якась тупість, вибачте, тому що е, втілити в життя це ідеально, досконало, і щоб дійсно звільнити людину від відповідальності шляхом дійсно класної <laughs> цифровізації неможливо. І от негативна практика судів. Перший апеляційний суд, другий апеляційний суд. Те саме все цитують, повинен був зробити особисто, тобто судді таким чином самоусуваються. Типу, ось був обов'язок, ви не виконали і все, а далі там розбирайтеся самі. П'ятий апеляційний суд взагалі написав, суд не бере до уваги доводи апелянта. А чому не бере? Щось далі я не бачу пояснень. Ну ось так, на жаль, друзі. Тому я завжди повторю, для того, щоб скасувати постанову Т Ц К, недостатньо посилатися лише на цю примітку, якби самому себе у своєму позові звільняти від відповідальності. Це така програшна позиція. Як я вже проаналізувала багато рішень судів, дійсно постанови Т Ц К скасовуються і включаючи цей аргумент про примітку інколи, але здебільшого також і через різні процедурні порушення з боку Т Ц К, неправильно складений протокол. Так само, як от рішення Ковельського суду, де було зазначено з прив'язкою до указу про мобілізацію, що той обов'язок людина не виконала. Багато ось таких процедурних ем, ем, фейлів і пропусків строків, і різних інших моментів, за яких дійсно скасовують суди постанови Т Ц К. І інколи серед цих аргументів додатково ми читаємо і про примітку. Ось як приклад вам, досить свіже рішення від листопада, Київський районний суд міста Одеси. Зазначає, що а, суд вважає, що при винесенні оскарженої постанови Т Ц К жодним чином не перевірив і не довів неможливість отримання держателем Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних шляхом ось цієї взаємодії даних, які були їм потрібні. В частині обставин правопорушення, встановлених під час розгляду справи, зазначена загальна інформація про невчасне проходження чергових медичних оглядів та невчасне оновлення персонально-облікових даних. Ось там перелік іде. І не зазначено, що до, до якої саме статті вище згаданого закону відносяться ці пункти, тобто взагалі нічого не зазначено. Отже, друзі, дивіться уважно ще раз. Суддя зазначає, що Т Ц К не довів, що він взагалі спробував хоча б знайти ці дані. Це перше. І друге, постанова знову-таки складена з процедурними порушеннями, немає конкретики, загальна інформація. А цього недостатньо, на думку суду, для того, щоб притягнути людину до відповідальності. Тому позов задовільнили, постанову скасували. Тому, друзі, це все потрібно, на жаль, доводити самостійно, які саме дані не отримав Т Ц К або міг отримати. І якщо хтось згадає і скаже, що так, обов'язок же доказування в адмінпроцесі покладений на суб'єкта владних повноважень, в даному випадку на відповідача, я вас трішечки розчарую, що так дійсно, так має бути, але якщо ви зацікавлені виграти справу, краще брати ініціативу у свої руки і доводити самому, тому що інколи судді е, забувають про свої сумлінні обов'язки і також пасивно розглядають справи, можна так сказати. Тому не чекайте, що Т Ц К буде доводити правильність своїх дій і неправильність ваших дій. Беріть ініціативу у свої руки і завжди пам'ятайте, що краще мати декілька підстав для скасування постанови, ніж одну ось цю лише примітку, тому що це такий морський бій, може спрацювати, а може ні. А якщо ця інформація для вас була цікава та корисна, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, пишіть свої коментарі, поширюйте це відео і не забувайте підписуватися на цей канал. Ваша інспектор права.